Всім привіт! Вітаю вас на каналі Kvitka Busk. Сьогодні я розкажу вам, як ми з підручних матеріалів, з піддонів зробили стелаж для розсади, який є і з підігрівом, і з гарним підсвітленням. Його можна використовувати як і в неопалювальних приміщеннях, тепловий кабель гарно буде підігрівати рослини, і так і в домашніх приміщеннях. Тоді можна буде зекономити на обігріві стелажа. Ось так виглядає стелаж. Зараз розкажу все по пунктах, як ми його робили, і нюанси по опаленню і по освітленню.
На цей стелаж у нас пішло чотири піддони майже. Знизу стоїть піддон повністю неруханий, це буде наше дно нашого стелажа. З інших піддонів ми збили так якби низ, такі ті палички і кубики, на яких вони стоять, щоб була просто поличка, дно. А ці палички з тими кубиками, такі брусочками, ми використали для стійки, і на тих кубиках будуть триматися наші полички. Дуже просто, дуже швидко, легко збивається. Я думаю, що може справитися навіть там одна-дві жінки. Досить це все легко. Ось так у нас вийшло. Ось такий досить красивий і доступний стелаж. Єдине, що ми принесли його до хати, і в хаті доставили ще одну поличку, щоб була оптимальна відстань між полицями тридцять-сорок сантиметрів, і вийшло нам чотири полички.
Так, дівчатка, у нас стелаж вже в приміщенні. Ось він стоїть. Єдине, хотіла сказати нюанс. Не будьте такими інженерами, як ми, тому що ми не заміряли наш прохід. Наш прохід був на п'ять сантиметрів вужчий, ніж ширина стелажу, і ми на дворі його скрутили, принесли, на коридорі його розібрали і занесли в кімнату розібраним, і в кімнаті зібрали ще раз. То не будьте такими інженерами, як ми. Добре заміряйте.
Далі дуже важливий нюанс, я обклеюю весь стелаж фольгованим утеплювачем. В мене вдома був утеплювач такий досить товстенький, а ви можете використати собі утеплювач самий тонший. Нам важливо єдине, щоб він зберігав повністю все світло всередині і все тепло всередині. Для цього буде достатньо самого тоншого стелажа. Повністю всю поверхню нам потрібно обклеїти цим фольгованим утеплювачем, як стелю поличку, так і знизу поличку, і по боках повністю все. Я для цього використовую, можна використовувати канцелярські кнопки, можна використовувати як такий степлер. У нас звичайний канцелярський степлер також добре тримає, можна скотчем перемотати, як вам зручно, так і робіть. Головне, щоб було все, все довкола було обліплено цим фольгованим утеплювачем, щоб зберегти все тепло і все світло всередині. Ми обмотували так і скотчем, і степлером, чим мали, чим нам було, в якому випадку було зручніше обмотати, з тим і обмотували. Обов'язково не забудьте за дверку, і щоб вона була досить рухома, і щоб накривала також.
Далі ми беремо наш тепловий кабель, найзвичайнісінький тепловий кабель, далі буде пояснено, які їх види є і як його вибрати.
То, що буде підігрівати поверхню, низ і поверхню.
На звичайний побутовий кабель на шістнадцять ват на метр. Ми будемо ним обмотувати першу поличку підлогу. На нижній поличці, всередині полички ми зробимо і буде обмотуватися і верх, і підлога, а на нижній буде тільки верх. Це так досить незручно, вам краще було би зробити, щоб було всі полички утеплялися рівномірно, щоб утеплявся тільки або верх, або низ. Ну, я би рекомендувала, щоб утеплялося тільки, тільки низ, щоб максимально прогрівати ґрунт рослинам. Ось так ми перекручували. Скріплювала також де-не-де цей тепловий кабель скотчем. Не потрібно там якихось спеціальних обладнань, він не прогрівається до високих температур.
По обкрутці теплового кабеля, значить, він такий, е, він добре згинається, але він, бачите, плоский. Е, можна би було, я взагалі думала е, спочатку, що ми його підключимо, е, щоб він грів не знизу, тому що я так думала, що він буде такий досить гарячий, і постелю його зверху по, е, по стелі його поприкріплюю. Е, але він так досить негарно згинається, тому вирішили дати його з-під низу. Добре, що ми його дали з-під низу, щоб ґрунт краще прогрівався, тому що він не так сильно нагрівається, як я думала. Він гарно і лагідно прогріває ґрунт. Тому доцільно його стелити на, знизу на, під полицями, на дно полиці, і досить зручно. Щоб він так не перегинався, ми зробили, от, наприклад, тут на першій полиці ми зробили на низ, тут почали, ось звідси почали, так тягнули, через верх, через низ. Тут в мене, виходить, друга полиця підігрівається і зі стелі, і з-під низу, вона така найтепліша. А третя полиця знизу, вона буде підігріватися тільки зі стелі. Так ми прокрутили. Ну, я думаю, що найоптимальніше було, щоб вона, щоб всі полиці були одинаково і всі прогрівалися з-під низу.
Як ми під'єднуємо тепловий кабель до розетки? Можна під'єднати його напряму, просто оголивши два проводи теплового кабеля до двох проводів з розетки. Якщо у вас буде кабель, ще раз повторюся, з заземленням, то потрібно, щоб був трьохжиловий кабель до розетки. І ми підключаємо його через блок регулювання. Блоки регулювання, вони йдуть у нас такий найпростіший, він коштує сто гривень. І наш блок регулювання йде двохжильний. Двохжильний на вході і двохжильний на виході. Значить, до блоку регулювання ми на вході кріпимо кабель, який йде до струму. На ньому так і позначено на тому блоці, що там пише двісті двадцять, значить туди ми кріпимо кабель, який йде до струму. І на виході з цього блоку ми кріпимо наш тепловий кабель. Дуже просто оголяємо два проводи там і два проводи там і з'єднуємо по черзі і добре ізолюємо. Ось так це все дуже просто, може зробити навіть е, жінка, якщо дуже захотіти. Ми використовували для з'єднання такі муфти, які при нагріванні гарно скріплюють ізольовані кабелі, щоб не бавитися з ізолентами, тому що ізоленти так досить незручно обмотувати, можна використовувати муфти. Але муфту спочатку обов'язково потрібно надіти на кабель, тоді вже з'єднувати провода, щоб було зручно, бо інакше ви цього не зробите.
А нічим запалити?
Значить, надівайте муфту на кабель, з'єднуєте обидва проводи і тоді муфту натягуєте на це з'єднання, і його там можна запальничкою, можна там будівельним феном, чи ось як Саша використав сірником. І воно дуже гарно, акуратно з'єднується. Потім він ще разом з'єднав ці дві муфти, щоб не роз'єднувалися, такою одною загальною муфтою трошечки більшого розміру, і вийшло так досить акуратно. Так, потім ми от таким аналогічним чином все причіпляємо разом з, до кабеля, який йде до розетки. Він також повинен бути двохжильний. Огляємо два проводи, які йдуть на вхід нашого регулятора до... І з'єднуємо аналогічним чином, також будемо використовувати муфти і також використовуємо там сірник чи будь-який нагрівальний прилад для того, щоб ці муфти гарно з'єднати. Щоб все було безпечно і нічого не псувалося. Ось так у нас гарно, акуратно вийшло. І знову ж таки використовуємо загальну муфту, яка буде з'єднувати ці, щоб десь не потягнути, десь не роз'єднати, розірвати, то така загальна муфта гарно скріпить. Так, другий кінець теплового кабеля має бути не з'єднаний, це дуже-дуже важливо, не можна там на іншому кінці кабелю проводи оголяти і з'єднувати. Вони мають бути роз'єднані, краще взагалі їх не чіпати, щоб вони так були рівненько врізані і все, просто їх заізолювати. Також можна використати муфту чи ізоленту, що вам зручно.
Ми тільки що включили і за секунду вже ці кабелі такі теплі, прям гарячі. Так, і температуру тут ми ще...
Ну то воно просто датчик не вставлений там всередину, бо датчик тут.
Та, оцей датчик, датчик ще також треба прикріпити до полиці.
Слухай, тут гаряче стало. Взагалі того гаряче.
Так, у нас о восьмій годині вечора включили світло і, відповідно, вимкнулася тепла підлога наша. Зараз одинадцята година вечора, получається, пройшло три години. Так, зараз бачимо температуру двадцять вісім і вісім.
На, Саша наставив на сорок п'ять і вісім, щоб нагрівало до сорок п'яти і восьми. І за цей час у нас е, всередині в боксі температура двадцять шість і шість і температура ґрунту двадцять два і два. Реально дуже гарно, тепленько. І такий бокс гарно тримає температуру, коли відключення світла, то е, нижче двадцяти двох не опускається, а ґрунт не встигає охолоджуватися.
Розкажу вам про вибір теплового кабеля, які вони бувають і на які характеристики звернути увагу, коли будете купляти тепловий кабель. Значить, кабелі бувають дуже різні і відрізняються по ціні. Бувають різні промислові, з різними оболонками, з різною потужністю, нагрів до різної температури. Нам потрібно найпростіший тепловий кабель, який може мати заземлення, може не мати заземлення. У мене, наприклад, кабель просто двохжильний, без заземлення, я вам зараз вставлю фотографію. А є, можна взяти просто побутовий кабель, який має заземлення. Майте на увазі, якщо, наприклад, ви підключаєте тепловий кабель без заземлення, то вам треба буде підключити його до, через розетку, наприклад, мати провід до розетки, який має, має також дві жилки. Якщо у вас буде тепловий кабель з заземленням, то також має бути, провід має мати також заземлення. Ніби якщо у вас три жили в кабелі, то має бути три жили до, до розетки. Якщо, наприклад, у вас в мене кабель на дві жили, то в мене і розетка, до розетки йде на дві жили. Звичайно, з заземленням трошки дорожче, і можете собі взяти заземлення. Тут нічого такого страшного нема. У мене, я здешевила, і в мене кабель без заземлення. Другий момент. Дивіться по потужності. Нам вистачає повністю потужності шістнадцять ват на метр. Він нагрівається до шістдесяти п'яти градусів, є потужніші, там мають двадцять п'ять ват на метр, тридцять два вати на метр, і також нагріває до шістдесяти п'яти градусів. Тут просто швидкість його нагріву. Нам такого потужнішого не треба, тому що він буде тягнути нам більше світла, тому економніше буде взяти звичайний кабель на шістнадцять ват на метр. Я взяла звичайний такий кабель на відріз, двохжильний і все. Дуже важливий момент. Ніби ми з'єднуємо кінець, я показувала на відео, ми з'єднуємо кінець, один кінець вільний, ми його не з'єднуємо ні з чим, і обов'язково не можна між собою з'єднувати оці дві жилки, ті, що йдуть, щоб не було короткого замикання. Це най- найважливіше правило. Їх з'єднувати не можна, взагалі його не рухайте, він має бути тако рівненько зрізаний, і його просто в кінці заізолюйте. І все, ці дві жилки не з'єднуємо. І другий кінець ми під'єднуємо до розетки.
Взагалі, як працює цей саморегулюючий тепловий кабель? Як ви кажете, як, ну, можна зрозуміти, як буде проходити струм, якщо ми не з'єднуємо ці два проводи. А е, тут досить таки простий спосіб дії, що е, йде от ж, е, тепловий кабель, там йде е, дві жилки, плюс і мінус, це е, м, логічно, е, і між ними йде е, теплова матриця, яка нагрівається, е, крізь неї проходить електричний струм, вона електропровідна, е, і ми знаємо, що при нагріванні речовини розширюються і при охолодженні речовини звужуються. Тому крізь цю матрицю проходить струм між цими двома проводами, вони отак вже вони з'єднуються, вже не треба робити кільця, вони постійно між собою з'єднані по цілій довжині. І чим більше проходить струму, тим більше буде нагріватися ця матриця. Вона нагрівається, вона розширюється і між собою і збільшується відстань між цими проводами. Ми її не побачимо, цієї збільшення відстані, але там на міліметр і воно вже буде грати роль. Чим вона більше нагріта, виділяються ті, збільшується відстань між проводами і вже проходить менше струму, вона вже нагрівається слабше. Також ми підключили, я бачила, показувала на відео, такий блочок, який буде регулювати температуру. Я встановила його для того, щоб, тому що мені не потрібен нагрів до шістдесяти п'яти градусів, мені потрібно контролювати цей нагрів. Тому я встановила цей блочок для того, щоб зменшувати температуру до нагріву там сорока п'яти градусів, потім зменшила його ще на тридцять п'ять градусів, коли вже в мене почали світити лампи. Ось такі нюанси по тепловому кабелю. Так, тепер поговоримо про світло. Світло це буде найважливіше для розсади. Якщо, наприклад, нам нагрів потрібен, якщо, наприклад, у нас стелаж стоїть в приміщенні, то нагрів нам потрібен лише на, на етапі сходів, такий більший, щоб гарно підігріти ґрунт для сходів. Потім вже ми нагрів виключаємо через те, що стоять лампи, вони нагріваються і цього достатньо, тому що в кімнатному приміщенні. Якщо, наприклад, ваш стелаж буде стояти в приміщенні, яке не обігрівається, то такий тепловий кабель вам буде потрібен на довшому етапі росту. Так. А світло будемо включати постійно від початку сходів до поки стоятиме розсада на стелажі, доти буде світло. Тому про світло потрібно попіклуватися якнайкраще. Дуже-дуже важливий момент, що світла потрібно багато. Таке правило, що мінімальна потужність світла для розсади – це є сто ват на метр квадратний. Що би ви не взяли там, чи світлодіодна стрічка, чи люмінесцентні лампи, чи світлодіодна лампа, потужність має бути мінімально сто ват на метр квадратний. Ідеально це двісті ват на метр квадратний. Якщо у вас потужність на стелажі, чи там, де ви стої-, де у вас стоять розсада, менше ніж сто ват на метр квадратний, це проблема і розсада ростиме погано. Ви будете, можете не задуматися, може там треба підживити, може там треба чимось обробити, бо вона погано росте якимись стимуляторами, а вся причина в тому, що недостатньо освітлення.
Тому, якщо, наприклад, не можете дати такого освітлення, то краще відтягніть посіви, дочекайтеся вже збільшення світлового дня, щоб вже сонце вам допомагало досвідчувати розсаду. А на такому стелажі, де сонце проходити не буде, то обов'язково потрібно гарне освітлення, тому що е, будете довго і нудно мучитися з розсадою і мучити самі рослини, вони рости не будуть. Так, переходимо до самих ламп. Які є лампи? Е, про лампи розжарні взагалі говорити не будемо, тому що вже їх ніхто давно не використовує. Будемо використовувати лише про енергозберігаючі лампи, які е, нам зекономлять кошти, і, а нам потрібно багато потужності світла. Значить, використовують найчастіше, ще раніше використовувались люмінесцентні лампи, а зараз найчастіше використовують світлодіодні лампи. Так, покажу вам люмінесцентні лампи, я маю. Вони також нормальні, також вони використовуються потужністю сто ват на метр квадратний йдуть. На самій лампочці є написано її потужність. Ось тут, бачите? Ось там всередині на кожній лампочці є вибито її потужність. Єдине, що нюанс, що якщо, наприклад, беремо сто ват на метр квадратний, то ці люмінесцентні ват, лампи, вони трошечки слабші, ніж світлодіодні, тому варто брати там сто десять сто двадцять ват на метр квадратний з тим розрахунком. І також майте на увазі, що там протягом трьох-чотирьох сезонів, після трьох-чотирьох сезонів їх варто змінювати через те, що вони вже втрачають свою інтенсивність світіння. Так, вони підключаються просто до таких спеціальних, до них треба спеціальні світильники, і цей світильник підключається просто до розетки. Так. Їх можна також собі прилаштувати, якщо, наприклад, такі маєте і вони ще нові, то можете їх запросто викинути, використати, не потрібно їх викидати. Так. Також бачу, багато хто має ось такі світлодіодні стрічки звичайні. Я також таку мала і також хотіла таку приладнати. Єдине, що для потужних світлодіодних стрічок потрібні потужні трансформатори, які будуть перетворювати струм двісті двадцять на той, на який потрібно для стрічки. Ось такі ось. І тому, якщо, наприклад, купуєте стрічку на відріз, то обов'язково попередьтесь, що вам потрібен ось такий трансформатор для підключення до розетки. Також майте на увазі, запитайтеся, яка потужність вашої стрічки ватт на метр, щоб розрахувати, і щоб ви могли також забезпечити освітлення на, на полиці сто ват на метр квадратний. Так, також в мене є ось такі світлодіодні лампи великі. Це в мене одна лампа має п'ятдесят ват, ось тут прописано п'ятдесят ват. І я також їх використовую, використовую, використовую переважно їх над столами, де стоїть розсада, тому що вони досить такі високі, виходить, по розміру. Можна зняти оцю, оцей абажур
Кришку, і вийде лампа не така висока, ось така, і ось ці світлодіодики будуть світити. Єдине, що тут виходить, трошечки вони ржаві, через те, що вологість є, то е, можна не знімати. Вони, до речі, добре нагріваються, і вони нагрівають такий стелаж також. І взагалі рослинки під, під ними вони нагрівають. Якщо будуть сильно нагрівати ваші рослинки ось такі лампи, то варто їх піднести вище, тому що від них, врахуйте, що від них йде багато тепла. Так, для цього стелажа я вибрала лампи інші. Мені ось, ось ці вони підходять мені по потужності, би пішли, наприклад, дві лампи на одну полицю, але вони незручні в тому випадку, що мені в мене відстань між полицями приблизно тридцять-сорок сантиметрів, це якраз ідеальна відстань, але лампа досить велика, бачите, і получається дуже мала відстань між лампою і рослинками, і ті рослинки, які будуть знизу, вони будуть просто палитися від температури цієї лампи, яка вона, яка буде нагріватися. І плюс вона буде не, е, десь буде темніше, десь буде світліше від лампи, нерівномірне буде освітлення по цілій полиці. Тому від таких ламп я також тут відмовилася, і вони, вони в мене будуть стояти над столами, як і раніше. В цьому, на цьому стелажі я буду використовувати ось такі лампи світлодіодні, саме звичайнісінькі лампи. Їх можна купити звичайні офісні, в будь-якому освітленому магазині. Я купляла через інтернет. Вона мені вартувала триста тридцять гривень за одну штуку. Там якась знижка була. Так, вона в мене йде сто ват, сто ватна. Зараз я покажу вам її характеристики. Значить, ось тут йдуть характеристики, бачимо модель, потужність. Нам треба потужність, щоб була сто ват. Прошу. Температура світла шість тисяч кельвінів, ідеально від, так, від чотирьох з половиною тисяч до шести з половиною тисяч. Нам потрібно вибирати освітлення. Так, і більше тут нічого такого не потрібно. Якраз розмір, дуже хороший розмір, метр двадцять, і в мене полиця також має метр двадцять довжини і вісімдесят сантиметрів ширини. І тут ідеально ця лампа поміститься на стелю цього кожної полички. Зараз будемо її встановлювати, я покажу як, а ще хотіла звернути увагу, як її причепити. Вам потрібно буде для цього, значить, ця лампа дуже-дуже проста в встановленні. Вона має на кінчиках ось такий кабель двохжильний, і до неї потрібно купити, у мене вже такий був минулого року. Він продається досить дешевий, ось такий кабель також має бути двохжильний, і ми просто під'єднуємо і ізолюємо ось ці два кабелі між собою, і тоді ця лампа буде працювати просто від розетки. У мене ще тут є такий додатковий вмикач-перемикач. Також вона кріпиться на такі, на дюбеля, Нам буде зручно, бо в нас дерев'яний стелаж, на дюбелі буде зручно прикріпити. Тут має такі також, куди ті дюбеля вставляти. А можете собі, наприклад, там ось через ці планочки примотати собі скотчем, чи там чим вам зручно собі їх прикріпити. І так, можемо встановлювати.
Кабель з лампи під'єднуємо до розетки аналогічно, як ми під'єднували тепловий кабель, просто оголяємо два проводи на одному і на другому кінці і з'єднуємо їх також за допомогою муфт, які маємо, які при нагріванні гарно скріплюють наші проводи. Ось так гарно, акуратно у нас вийшло.
Ось так ми вже підключили, заізолювали ці кабелі, просто включили в розеточку і вже, як бачите, світиться. І покажу вам, як виглядає всередині. Просто лампочка зверху всередині, досить високо над рослинами, висота полки тридцять-сорок сантиметрів. І досить зручно і гарно, рівномірно все освічує.
Аналогічним чином дуже швидко і просто приєднали і другу поличку до нашого стелажа. Так само буде і третя, просто третя ще не під'єдную через те, що там знизу ще немає рослинок над нею.
Так, отакий, також такий лайфхак ще один. Рекомендую придбати собі термометр, який буде зі щупом, щоб ви могли контролювати собі температуру ґрунту. У мене тут щуп всередину в ґрунт і показує температуру. У мене в ґрунті температура шістнадцять градусів, а в стелажі температура двадцять градусів і дев'ять. Ось такий у нас вже готовий стелаж. Третю плиту ще не підключала, бо там ще нічого не стоїть. Вже як буду розсаджувати, тоді вже підключу третю поличку. Ось так виглядають лампи, тепловий кабель і знизу стоять рослинки. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на канал, коментуйте, давайте якісь свої поради, якісь, може, маєте свої лайфхаки. Буде дуже корисно почитати, послухати, думаю, і мені, і іншим користувачам.